Фліс екстра вісім кілограмів, вісім євро за кілограм. Починаємо з такої гарної флісочки. Далі у нас сіренька, такого більшого розміру. Далі у нас така, як тедік, дуже гарна з капюшоном. Яскрава флісочка такого більшого розміру, теж розова, яскрава флісочка. Сіренька, такого більшого розміру. Далі у нас іде від Квочі. Оригінал. Гарна теж. Далі у нас червона, такого меншого розміру. Така гарна теж есочка, емочка розмір. Далі у нас така сіренька йде. Потім у нас світліша флісочка такого більшого розміру. Така досить теж гарна. Далі у нас така безрукавочка флісова. Вона йде трошки подовжена. Така досить гарна, приталена десь есочка. Далі у нас така флісочка теж гарна. Такого кольору, теж від Квочі оригінал. Потім у нас іде така червоненька, теж більшого такого розміру. У нас залишилося шість флісочок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.